Різдво, Різдво Христове, це Бог спустився до людей. Слово стало плоттю, Ісус Христос, наш Господь. Він наш Спаситель, наш Викупитель, Він наш Господь. Ісус є Словом Божим, воно живе і вічне. Ісус є ковток життя, це шлях і істина. Смерть і пекло Ісус переміг, вся безодня вклонилась до Його ніг. Ісус явився людям своїй силі, показав безсмертя в новому тілі. В силах Ісуса зупинити війну, прокляття, смерть і сатану, зцілити та підняти народ може тільки Ісус Господь. Слово стало плоттю, Ісус Христос, наш Господь. Він наш Спаситель, наш Викупитель, Він наш Господь. Коліна схилили всі небеса, в Його руках влада вся, в імені Ісуса Христа спасіння і вічне життя. Різдво, Різдво Христове, це Бог спустився до людей. Слово стало плоттю, Ісус Христос, наш Господь. Він наш Спаситель, наш Викупитель, Він наш Господь. Сьогодні Ісус усім дає шанс на безсмертя та вічне життя. Людям потрібне покаяння, повернення до Господа. Сьогодні прийдіть до Нього, відкрийте серце Йому своє. Пустіть Ісуса в сім'ї життя, і прийде в дім благословіння. Врятує нас лише Ісус, Слово Боже, Його ім'я. Нехай Різдво Ісуса Христа змінить серце ваше та мислення. Різдво, Різдво Христове, це Бог спустився до людей.